Всім хай, з вами PikAshu OnlIne, і я хочу вам показати таку ігру, як N.O.V.A Legacy. Давайте відкриємо кейс. Так, і що нам випадає? Хоч би снайперка або дробовик. Є броня! Нам випала броня. Так, чекай, інвертар. Нам броня випала. Ви представляєте, броня, а її дуже тяжко. Так, тут можна їх красити автоматів, але мені ще не можна. Треба вбити 100 людей. Тобто вбити 100 ігроків. Так. Давайте Gang off, Get. Нема нічого. Давайте йдемо. Що таке? Можна нові. Ні, покрасити в новий колір не можна, старт. Шукаємо карту. Я вже робив обзор один раз, але мені відео щось не завантажилось в YouTube. Не знаю чому, але хочу зняти ще раз. Після того, як я трохи зіграю, я возьму, вам покажу штаб, що там можна, як міняти оружие. Але один мінус в тому, якщо ваш телефон сильний, ну iPhone, наприклад, воно буде швидко грузитись. А якщо слабкий Nokia, сенсорний, всяке таке, то буде дуже помало. Так, ось зараз має возродитись. Open, deploying. І пішли. Вау, прикольно. Давайте візьмемо дробовик. Прикольно. Так, куди нам далі йти? Як думаєте? Швидко. Ви просто чутливі себе настроїте. Який левел ніби. А, він мене. Все, капець, він мене знищив, пацан.
Давайте. Той сундук нам ще не можна? Давай. Є. Забили двох. Двоїх. Йдемо вперед. Так, треба нам. Нехай ХП встановлюється. Давайте возьмемо Ж пістолета. Так, тут де? Ні, а. Тяжко. А як? А, у нього снайперка, все ясно. Давайте біжимо вже до того. А ні, тут точно можна десь його. Пах, вискокнули. Є той снайпер, що нас тоді забрав. Ми його знищили. Секундочку. Я до вас знову повернувся, бо просто до мене тут зайшли. Я не міг. Блін, блін. Що він мене зараз знищив, так. У нього вже червоне, капець. Так, скакаємо. Скокнули. Так, тут десь червоний йшов. Є, знищили пацана. Не знаю, де. <clears throat> Ну де? А, снайпер. А во. Давайте ще трохи поіграємо. Бал. Поіграємо ще трохи і будемо на тому закінчувати. Вибачте за шум. Прошу. Ай, снайпер знову, снайпер. Треба стріляти, щоб він до нас не йшов. Секундочку. Я до вас знов повернувся, бо до мене тут заходили. Так. Я здається, буду закінчувати. Той пістолет дуже класний. Я з пістолета знищив. А ні, пацан, у нього там подвійні пістолети якісь. Я не знаю, які у нього там, але прикольно.
Ні. Я знищив. Ах. Фу, добре, що тік. А тут, здається, є там та команда і наша, чи нема такого? Я знищив зараз його. Впав. Ні-ні-ні-ні, пацан. Пацан, ти не на того, будь ласка, в мене нема хп. Йой. У мене нема хп. Секундочку знов. І вибачте, бо до мене так приходять. А, пав. А що буде, якщо зайти в портал? Нічого? Де ти, пацан? Є, я його все одно перебив, ви бачили? А, хоч добре, що воно не набирається. Я забув, як тут присід. А, ні! Фу. Є, я зараз знищу його. Треба отут стояти на чеку. Де? Хто мене майже все хп зніс? Алло, пацан. Червоний. Давайте йдемо. Назва її буде в описанні. Хто знищив я. Раунд закінчиться через 4 секунди, 2, 1. Все, закінчився раунд. Давайте вийдемо. Yes. Ми получили кейс. Вибачте за шум. Так, зараз. О, загрузився, зараз нам має дати кейс. Open. Секундочку, хлопці. І я до вас знову повернувся, бо до мене заходив брат. Він кричав і взяв, получив. <gasps> Є покраска. Секундочку, знову зараз. Чи ні? Ну, я знову до вас повернувся тяжко. І я знову повернувся, дивіться. Я зараз побачив. Я на четвертому місці King of the Король арени. Давайте ще підемо. Я собі, кстати, от такий скін виграв. І собі. Так, старт. Угу. Зараз треба нам арену. До кінця раунду. Не знаю. До кінця раунду не зіграємо. Ще 4 хвилини буде тривати ролик. Секунду. І я до вас знову вернувся. А не його знайшли. Ай-яй-яй-яй, назад. Так от і біжимо, я навчився забігати. Ну, не насправді, а в ігрі. Де є? Не знаю. Стоп. Не де він? Секунду. І думаю, на цьому будемо закінчувати. Вот зараз нам, здається, дадуть. Ні, нам не дали. Нам не хватило багато убивств. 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 Так, виходимо. Ну, yes. Exit to menu, yes. Йой, все за шуми. Так. Що у нас тут є? Ну, і я вам тут, здається, все показав. Скільки в мене кіло вбито? 46. Коротше, буду закінчуватись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па. Па-па.